Всім привіт, хто придбав, хто не придбав. У нас такі рефрижератори. Щойно до нас заїхав такий вибачаюсь, манчик з холодильною установкою Кар'єр Xarios 350. Авто в дуже хорошому стані. 2018 рік, 23 900 стартуємо. Ось такі на великих екранах. Є якийсь ще збоку телевізор на автоматі 8-ступеневий. Середня база. Розміри фургона: довжина 3.60, ширина всередині 2.15, висота 2.20. Авто в ідеальному стані. Всі чотири колеса мішелінчики. На грубій стінці. Стінка товщиною десь 10 см. Має ззаді таку ступеньку. Ціленька, не пошкрябана, нічого. Ніде нема нержавчин. Салончик дуже хороший, шкіряний салон, сидіння пілот. Пробіг нас має вона 205 тисяч. Ось. Все на місці, ніде нічого. Моторчик працює ідеально, рівненько. Навіть не скажеш, що то дизельна машина. Кого цікавить, друзі, звертайтеся. Попереду весна, жара. Refrigerator треба. Приїжджайте. Маємо гарний вибір. Ще подоїжджають машини. Будемо закидувати.